Пісня над піснями, шостий розділ. Куди твій коханий пішов, о найвродливіша з жінок? Куди спрямував твій коханий? Бо ми пошукаємо його із тобою. Мій коханий пішов до садочка свого, в квітники запашні, щоб пасти в садках і збирати лілеї. Я належу своєму коханому, а він мені. Мій коханий, що пасе між лілеями. Ти прекрасна, моя ти подруженько, мов та Тірца, ти хороша, як Єрусалим, ти грізна, як війська з прапорами. Відверни ти свої оченята від мене, бо вони непокоять мене. Твої кості, немов стадо кіз, що хвилями сходять з того Гілеаду. Твої зуби, немов та отара овець, що з купелю вийшли, що котять близнята, і між ними немає неплідної. Мов частина гранатового яблука, скроня твоя за серпанком твоїм. Шістдесят є цариць, вісімдесят є наложниць, а дівчатам немає числа. Та єдина вона, це голубка моя, моя чиста. У неньки своєї вона одиначка, обрана вона у своєї родительки. Як бачили дочки Сіону її, то щасливою звали її, цариці й наложниці, то вихваляли її. Хто це така, що вона виглядає, немов та досвітня зоря, прекрасна, як місяць, як сонце ясна, як полки з прапорами грізна? Зійшла я в оріховий сад, щоб поглянути на пуп'яночки при потоці, щоб побачити там, чи зацвів виноград, чи гранатові яблуні порозцвітали. І не щулася я, як мене посадила душа моя між колесниці моєї дружини бояр.